Добрий ранок. Сьогодні ми починаємо наш гостьовий майданчик із трохи прохолодним фінським акцентом, адже до нас у гості завітав надзвичайний посол Фінляндії в Україні Ар'я Макконен. Вітайте у нас в студії. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Як буде по-фінськи добрий ранок?
Hyvää huomenta.
Я це не повторю.
Hyvää huomenta.
Ні. <laughs>
Hyvää huomenta.
Я боюсь, що в мене вийде якесь дуже погане слово. А як давно ви є послом в Україні? Як давно ви проживаєте в Україні?
I have been working in Ukraine now for more than two years, after working four years in Moscow and four years in Warsaw.
Я працюю в Україні уже зараз більш ніж два роки. Після того, як я працювала чотири роки в Москві і два роки в Польщі.
So altogether more than ten years abroad now.
Тобто я працюю послом вже десь біля десяти років.
А скажіть, чи сильно відрізняються ранки Фінляндії від українських ранків?
I would say that basically the, uh, the main difference perhaps in my life is that in Finland I always have my morning uh, paper with my coffee, because we get the newspaper at home.
Я б сказала, що в основному основна відріз- різниця – це те, що у Фінляндії завжди у мене є ранішня газета з, з моєю філіжанкою кави. І я п'ю каву і насолоджуюся газетою.
Uh, of course, nowadays everybody is online, but I, I really love my newspaper.
Зараз сьогодні всі знаходяться онлайн, і я хотіла б, все-таки хотіла б мати газету.
And perhaps if we think, think about uh, the city center, you can see quite many people cycling to work, which is uh, quite amazing.
А що стосується громадян України, у Фінляндії дуже багато людей їдуть велосипедами на роботу.
А чи комфортно вам тут працювати і жити?
Uh, I think uh, it's uh, very comfortable.
Я думаю, що дуже мені, мені комфортно,
It's a nice sized city. It's not too big.
приємне місто, не дуже велике.
And uh, I can even uh, walk to work. It takes half an hour, and now in autumn it's really nice when you have uh, nice weather.
Я навіть можу і пройтися пішки до роботи. І зараз восени це дуже гарно, коли, звичайно, у нас гарна погода.
А в Фінляндії набагато холодніше, так я розумію?
Um, actually, I have to say that in September it was plus twenty in Finland, <laughs> and here it was raining and raining.
В принципі, у вересні було плюс двадцять в Фінляндії, уявіть собі, і, а тут було постійно, а, постійно були дощі.
<laughs> So, but now I think we are about the, the same level of temperature.
Але зараз ми знаходимося десь на одному рівні.
Ви сумуєте за своєю?
Uh, sometimes, yes, because of course my parents live there and uh, um, a lot of friends there, there.
Іноді я їду в Фінляндію, тому що мої батьки проживають там, багато друзів маю там.
But uh, I go to Finland quite often.
Дуже часто я їду до Фінляндії.
Тепер поговоримо про роботу посольства. Скажіть, будь ласка, чим займається ваше посольство в Україні? Які основні моменти роботи ви можете назвати?
Mm-hmm. Uh, of course, first of all, Ukraine is a very big country, and uh, uh, I have been uh, traveling a lot, making acquaintances uh, with a lot of people.
Зазвичай скажу, що Україна дуже велика країна. Я подорожую багато, знайомлюсь з людьми, з багатьма людьми.
And um, of course, For a diplomat, Ukraine is a very interesting uh, place to work, uh, culturally, historically, politically, economically.
Для дипломата Україна дуже цікава країна, дуже цікаве місце для е, роботи з точки зору історії, культури, політики, з усіх всіх аспектів.
So you have all these aspects, and uh, my life is very busy.
І моє життя дуже завантажене, дуже цікаве.
Just work, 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 and very little free time.
Тільки робота, робота і дуже мало а, особистого часу.
And uh, of course, um, if we think about our work, our work is to make uh, closer contacts between our countries, Ukraine and Finland.
Якщо ми подумаємо про нашу роботу, роботу посольства, наша робота, а, ми маємо е, влаштовувати контакти між Україною та Фінляндією.
And I hope that um, if uh, we uh, can uh, sign the association agreement uh, between uh, European Union and uh, Ukraine at the end of November.
Я сподіваюся, що ми, ми можемо підписати договор про асоціацію між Європейським Союзом та Україною а, в кінці листопада.
So that'll be a huge step uh,
Це буде дуже великий вирішальний крок
Угу.
forward. And of course, we have some obstacles yet, but uh, I'm sure that we can somehow manage to, to go
вперед. І, звичайно, у нас є багато, є деякі перешкоди, але я, але я впевнена, що ми, ми зможемо їх
Угу.
with those obstacles.
подолати і йти вперед.
Угу. Ми просто перед програмою говорили про те, що багато людей виїжджають за кордон працювати, і що при підписанні угоди з Є С мільйони українців вийдуть звідси. Але ви сказали, що це буде не так легко.
Mm-hmm.
Чому, як ви думаєте?
Uh, of course, um, uh, at the moment in Finland, we don't have many Ukrainians living there.
Наразі в Фінляндії у нас не, небагато українців проживають.
Uh, I know that we have something like uh, seven thousand seasonal workers every year.
Я думаю, що у нас біля семи тисяч сезонних робітників щороку.
And I think, uh, um, first of all, um, we are very happy with Ukrainian workers.
Перш за все, ми дуже щасливі бачити українських робітників, тому що вони працюють гарно і вони не, не заподіють ніякої шкоди.
Uh, they work properly and uh, there's no harm. <laughs> uh, so I think uh, employers like them, and very many of the uh, workers go to the same place to work.
Роботодавці люблять українців за їх роботу, і вони
Угу.
And usually uh, they work uh, in farms or fur farms, perhaps gardening and so on.
зазвичай їдуть до того ж самого роботодавця. Працюють вони здебільшого на звірофермах, фермах, збирають ягоди і, і так далі.
So, of course, it's short time work, but uh, I think it gives a glimpse of our society, how,
Звичайно, це дуже короткострокова робота.
Угу.
how we live in Finland. And as you know, uh, the living standard uh, in Finland is high, and uh, our society works.
Вони навчаються тому, як, як ми проживаємо фіни в, в суспільстві. І рівень життя, ви знаєте, в Фінляндії високий. Наше суспільство працює над цим.
Uh, we take care of the poor and uh, sick.
Ми оберігаємо, даємо допомогу людям, які потребують,
Uh, we have a good level of education, and uh, of course
Угу.
бідним, тим, хто хворіє.
it's a democratic country.
Також підтримуємо людей у їх намаганнях навчатися.
So, I mean, there are a lot of uh, uh, incentives uh, that might be lucrative for, for people looking for work.
І в них, у них проявляється багато і, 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 ініціатив, тобто вони хочуть жити
Угу.
And I think uh, uh, in the long run, uh, we might be <laughs> Uh, inviting people to work in Finland because uh, it's not so easy to uh, find people to work on every sector.
краще. І я сподіваюся, думаю, що врешті-решт Ми будемо запрошувати людей працювати в Фінляндії, тому що не дуже е, легко знайти людей, які б працювали в кожному секторі.
Угу. Це тому, що у вас менше людей е, проживає в Фінляндії, чи з якоїсь іншої причини?
Uh, I think uh, because um, um, our, our working life, uh, uh, of course, it's getting longer, but people are getting older
Думаю, що наше робоче життя, звичайно, люди живуть більше, але
Угу.
and uh, less younger people.
населення старіє.
And uh, for example, for farms, it's not so easy to find workforce in Finland.
Наприклад, для ферм не так легко знайти людей, які працювали б там, людей, фінів, які працювали б на фермах.
Тобто е, українцям там раді, можна сказати.
And I think so.
Я думаю, так.
<laughs> I think so.
Я думаю, це правда.
А розкажіть от про новини у посольстві, можливо, нові проекти, які ви будете реалізувати найближчим часом, спільні чи окремі?
Mm-hmm. Um, of course, our embassy is quite small compared to many embassies, and we don't have, for example, a cultural institute
Звичайно, наше посольство маленьке у порівнянні з іншими посольствами, і у нас, наприклад, немає
Угу.
uh, here in Ukraine.
культурного інституту, як у деяких посольствах.
So we have to make uh, things that uh, don't require a lot of work.
Тобто ми маємо
So we try to be COVID green, uh, trying to, to make uh, Ukrainian end and Finnish end to meet each other.
робити ті речі, які не вимагають багатьох, багато часу. Ми робимо якісь актуальні речі, намагаємося об'єднати Україну, Фінляндію
Угу.
And I think in this we have been quite successful.
цими подіями. Я думаю, що ми доволі успішно
Uh, for example, film festival, film
Угу.
цю роботу робимо.
festivals are, are very important. And uh, we have been working with, uh, for example, Molodist Film Festivals, and actually there's one next week.
Почнемо з кінофестивалів. Вони доволі популярні. Ось, наприклад, кінофестиваль «Молодість», який проходитиме скоро, на наступному тижні.
And uh, we have two producers uh, coming from Finland to these festivals, and their movies are shown there.
У нас буде два режисери фінських, які приїдуть спеціально на цей фестиваль і демонструватимуть два фільми.
So please welcome.
Будь ласка, приходьте, дивіться.
And um, also, uh, I'm very proud of uh, children's and uh, youth movies in Finland.
Також дуже пишаюся нашими фільмами для дітей та молоді.
Uh, it's a very high level. I myself, I like to watch them.
Вони дійсно на високому рівні, тому що я особисто дивлюся їх, і я дуже сподіваюся, що ці фільми будуть показані у рамках шостого
And I hope that uh, we can participate also in the uh, International Children Film Festival here in Kiev in December. We are go
Угу.
міжнародного фестивалю
working on that
Угу.
«Крила».
direction now.
Фільми для дітей та молоді.
And we have been taking part in, uh, uh, for example, uh, helping Finnish photographers
Ми працюємо на цьому направленні. Також ми
Угу.
to perform here in uh, programs like uh, Panorama of My Country, and they were even awarded.
допомагаємо фінським фотографам для того, щоб вони показали свої роботи під час таких виставок, як «Панорама моєї країни».
And uh, we have had uh, architects in Can Action,
Багато з них отримали нагороди. Також до нас приїжджають
Угу.
uh, and so on.
фінські архітектори на виставку, яка називається «Connections».
On the media side, um, I'm very proud of our one um, incentive We have in Finland, so we invite every year
Що стосується журналістики, Дуже
Угу.
one uh, young journalist to Finland for a month.
пишаюся е, нашим е,
Угу.
So uh, they get a huge glimpse of what is going on in
молодим, е, нашою програмою е, для е, журналістів. Е, Ми запрошуємо е,
Угу.
Finland on different sectors.
молодих журналістів у Фінляндії, і вони, е, вони е, знайомляться з різними секторами життя Фінляндії, їздять, їздять по, по багатьом е, куточкам країни.
And of course, uh, the beauty of this program is that there are about thirty of them from all over the world. So uh, they can keep uh, uh, contacting each other after this program as well.
Е, Потім вони знайомляться і можуть контактувати одне з одним.
So I think that's a very, very nice thing.
Я думаю, що дуже, е, дуже гарна річ, дуже е, корисна.
Uh, on the literature side, we have had uh, some books translated into
А е,
Угу.
Ukrainian.
з точки зору літератури, у нас багато книжок е, перекладається в українську, на українську мову.
And uh, for example, one uh, young lady, a journalist and writer, uh, she will come here in this autumn.
На- Скажімо, ось є журналістка а, е,
Угу.
It's already a third book which is uh, translated to Ukrainian.
фінська, вона приїжджає восени. Третя книга, книга вже е, перекладається
Угу.
And uh, in the coming weeks, we are going to receive uh, our proud uh, uh, Santa Claus, <laughs> a very good friend with Ded Moroz.
на українську мову, Анна Ліна Лауран. На наступному тижні до нас приїздить, ми пишаємося цим, наш Санта-Клаус.
<laughs> uh, so, and in Finnish it's Joulupukki, and he will take part in the international um, fair uh, next week, travel fair.
Дуже гарний товариш, друг Діду Моро- Діду Морозу. По-фінськи звучить як Йоулупуккі. І він братиме участь в міжнародному туристичному салоні наступного тижня.
And uh, I invite all the spectators to meet with uh, Santa Claus because he's a very nice person.
Я е, хотіла б запросити всіх побачитися з ним, тому що він дуже гарна людина.
I know that he speaks very good Russian, and I hope that he has learned some Ukrainian as well.
Я знаю, що він дуже гарно володіє російською. Я сподіваюся, що він, е, сподіваюся, що він таку вивчив трішки української.
Uh, he was here last year as well.
Він намагався минулого року.
And uh, he's going to write uh, these uh, Christmas cards for you with his real signature.
Він підпише вам а, а, новорічні листівки уже зі своєю справжньою, з справжнім підписом.
And then, of course, you have to say what would you like to have for a Christmas present, and you might get them.
Звичайно, ви маєте поділитися з ним своїм а, побажанням, що б ви хотіли мати.
Ви замовляли?
Ем, Можете поділитися з ним і, можливо, він вам подарує. Я вже йому сказала, приготувала е, побажання своє.
So that is uh, very important because, uh, uh, of course, you know that Santa Claus lives in Finland and only in Finland.
Ви знаєте, що Санта-Клаус живе в Фінляндії і тільки в Фінляндії.
And uh,
Лапландія.
В Лапландії, правильно.
yes, <laughs> in Lapland. And uh, of course, we welcome uh, Ukrainian tourists to visit Lapland, especially in the wintertime.
Звичайно, ми запрошуємо українських е, туристів е, приїздити до е, Лапландії, тому що це справжня
It's like a fairy tale. You have snow and uh, you
Так, так, я чула.
казка там взимку.
can do a lot of things with husky riding, reindeer riding, snowmobiling.
Там є е, сніг, можна кататись на е, оленях, на собачих упряжках.
And if you want to be in total silence, it's, it's really possible, because I think that the, there are about zero point five people
І, але якщо хочете побути на самоті, це можливо, тому що, тому що там нуль
Угу.
uh, per square meter.
цілих п'ять десятих людей, і ви можете бути у безпечному, тихому місці.
So you can also be in a silent place. But uh, Santa Claus is a must.
Але Санта-Клаус ви маєте побачити і зустрітися з ним.
Скажіть, чи сильно о, наші народи відрізняються, на вашу думку?
Uh, uh, do they uh, Are they very much different?
Так, так.
Um, in a way, no. I think uh, we have a lot of common features.
Деякою мірою ні. Я думаю, що у нас багато є о, загальних якихось рис.
Perhaps, uh, perhaps you are more talkative, <laughs> and uh, perhaps you have more this uh, family type of gatherings, for example.
Можливо, ви більш говіркі. Можливо, у вас, у вас більше е, сім- сімейних зборів, ви частіше збираєтесь з сім'єю.
Uh, but um, I don't feel it uh, like I'm a stranger in your country.
Але я не відчуваю, що я тут е, постороння якась людина, чужа.
Uh, perhaps I, I'm used to living in, uh, in other countries, but I feel at home, basically.
Можливо, я просто звикла жити в інших країнах, але я, я відчуваю себе вдома.
Ми дуже раді. І ми дякуємо, що ви знайшли час прийти до нас. Я вас прошу ранкові побажання нашим глядачам.
Дякую.
А, м, ранкові побажання.
Wishes.
Так.
Ah, wishes.
Morning. <laughs> Побажання.
Ah, <laughs> wishes. Um, uh, first of all, I, I welcome Ukrainians uh, to Finland, to visit Finland and see our beautiful country in wintertime and in, uh, uh, in summertime.
Перш за все, запрошую українців у Фінляндію. Приїжджайте в Фінляндію, подивіться нашу прекрасну країну. Як взимку, так і, так і літом.
And of course, I wish uh, everybody to have a very nice week in uh, Ukraine.
І, звичайно, бажаю всім мати гарну неділю, гарного тижня в Україні.
Дякую. А ми до вас поїдемо разом із Санта-Клаусом. Він при... А ми з ним. Тихо. <laughs> Дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую.
А, нагадую, що з нами був, була надзвичайний посол Фінляндії в Україні Ар'я Макконен. Ми продовжуємо наш ранковий ефір і будемо далі зігрівати вас нашим теплом.